Айтішний єдиноріг днями в Івано-Франківську відбулася щорічна конференція ай ті-спільноти міста I T Rally Unicorn. Щороку конференція збирає усіх, хто цікавиться ай ті-технологіями або працює у цій сфері, аби ознайомитись з усіма новинками, обмінятись цінним досвідом. На сьогодні у Франківську у сфері інтернет-технологій працює десять компаній, три з яких визнані на міжнародному рівні.
Галузь росте шаленими темпами. Декілька років тому не, не всі знали, що таке смартфони, а зараз без смартфонів мало хто обходиться. І такими шаленими темпами і ай ті-галузь росте. Технології змінюються постійно, постійно треба вчити щось нове, постійно з'являється щось більш зручне для людей, там робототехніка розвивається і тому подібне. І, власне, завданням конференції є і про ці тренди порозказувати, показати людям, які йдуть тенденції новинки.
Також айтішники найбільших компаній об'єднались в ай ті-кластер. Метою об'єднання є полегшити соціальне та економічне життя міста за допомогою сучасних технологій.
ай ті-кластер – це група компаній, представники найбільших ай ті-компаній міста, які об'єдналися заради досягнення якоїсь спільної мети, яка першочергово мала бути соціально, суспільно корисною. А це і презентація якихось соціальних проєктів, це і е, моніторинг ситуації, що відбувається на ринку ай ті, це якісь регулювання інших питань, юридичних, економічних.
Як запевняють спеціалісти, сьогодні усі айтішники планети працюють над розвитком мобільних технологій, розумних годинників та окулярів. Скоро в Україні з'явиться три джі інтернет, а це прискорить процес отримання інформації. Тому технології, які можна було побачити тільки у фантастичних фільмах, стануть реальністю.
Як тільки ми отримуємо швидкісний доступ до інтернету, ми одразу ж отримуємо швидкісний доступ до інформації. Швидкісний доступ інформації від, по нашому голосу, по нашому дотику, по нашим рухам очей. Вже є, існують технології голосового пошуку інформації, тому нам не потрібно навіть буде комунікувати, витаскувати телефон, дивитися, що там, клікати, клацати, нажимати. Ми можемо голосом ним управляти і отримувати зразу ж так само голосом інформацію назад.
На цьогорічну конференцію I T Rally зареєструвалось більше чотирьохсот учасників, що майже удвічі більше, ніж торік.